Добрий день, діти!
Вітаємо вас!
Сьогодні наше заняття буде дещо незвичайним. Воно присвячене цим гарненьким червоним чобіткам. Ці чобітки навчать нас гарно танцювати. Давайте вивчимо вправу полупалочка. Станьте рівненько, покладіть ручки одна на одну. Починаємо. Носочок, п'яточка, три притупи. Носочок, п'яточка, три притупи. Давайте спробуємо.
На попередньому занятті ми почали вивчати пісню "Ми маленькі козачата". Співаємо без крику, не напружуючи свої голосочки, чітко вимовляючи слова.
Ми маленькі козачата, станем справжніми людьми. Ми кохаємо рідну пісню, Україну любимо ми. Україна наша мати, і про неї вільний спів. Ми веселі козачата, ми нащадки козаків. Ми шануємо рідне слово, в ньому вірність і краса. Ми маленькі козачата, наша пісня не згаса. Україна наша мати, і про неї вільний спів. Ми веселі козачата, ми нащадки козаків.
За давньою традицією в Україні на свята дівчатка та хлопчики, як і дорослі, одягали свій найкращий одяг, щоб порадувати себе та інших людей.
Вишиванки, спіднички, фартушки, віночки, шаровари, шапки та червоні чобітки.
Усі ми вміємо співати, дуже любимо танцювати. Хто чобітки узує, той весело потанцює.
Я на присядки скачу, чобітками тупочу, тупо, тупо, тупочу, наче пташка я лечу. Хоп, хоп, тупочу, наче пташка я лечу. Хоп, хоп, тупочу, наче пташка я лечу. Тілі-тіль веде смичок, гарний танець гопачок, а бандура брень, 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 танцювала цілий день. Хоп, хоп, брень, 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 танцювала цілий день. Хоп, хоп, брень, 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 танцювала цілий день. Я на присядки скачу, чобітками тупочу, тупо, тупо, тупочу, наче пташка я лечу. Хоп, хоп, тупочу, наче пташка я лечу. Хоп, хоп, тупочу, наче пташка я лечу.
Люди в Україні дуже веселі та люблять жартувати. Подивіться інсценування української народної пісні "Грицю, Грицю, до роботи".
Грицю, Грицю, до роботи.
Гриця порвані чоботи.
Грицю, Грицю, до телят.
Гриця ніженьки болять.
Грицю, Грицю, молотити.
Гриць не здужає робити.
Грицю, Грицю, рубай дров.
Кахи, кахи, нездоров.
Грицю, Грицю, роби хліб.
Кахи, кахи, щось огриб.
Грицю, Грицю, іди їсти.
Ой, чекайте, де б тут сісти?
А яке ж свято без веселих музик? Ось і ми з вами будемо грати на незвичайних музичних інструментах, металевих кришечках. Візьміть, будь ласка, у матусі дві кришечки та повторюйте за нами.
На цьому занятті ми вас познайомили з українським національним одягом, потанцювали гарний танок український, вивчили вправу колопалочка, поспівали пісню "Ми маленькі козачата" і пограли на незвичайному музичному інструменті металеві кришечки. А наше заняття закінчується. До нових зустрічей!
До побачення!